Їхали потягом? Так, потягом. Поговоримо про відень. Я прийшла не критикувати вас. Я знаю, як влаштований світ, що б там не казав Щербина. То... Бо я напрочуду вперти, як ви сподівалися. Каже, що реактори полагодять після суду. Ви йому вірите? Держава ніколи добровільно цього не зробить. Адже визнати проблему це визнати, що вони збрехали їх слід змусити. На суді ви розповісте правду. Переконайте присяжних, це бутафорський процес. Присяжні вже винесли вирок. Я кажу не про них. Центральний комітет запросив членів наукової спільноти спостерігати за процесом. Наші колеги з Курчатова, зі Средмашу, з Міненерго сидітимуть у залі і чутимуть кожне ваше слово. Присяжні, про яких знатимемо лише ми. А коли ви дасте свідчення, що миті вибуху, тоді наші присяжні нарешті почують правду. І що з нею робити? Наполягайте не на реформах. Не лише в РБМК, а в усій галузі. Ні, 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 ні. Без нас їм не функціонувати. Знаєте, що було з Волковим, чи звіт ви знайшли? Його просто прибрали з посади в інституті. Він був винен, що знав. Гадаєте, цих науковців, власноруч відібраних ними, я якось спонукаю до дії завдяки героїчному вчинку, протистояння державі. Так чому бо ви Валерій Легасов, і ви щось значите. Я б хотіла думати, що вистачить лише моїх слів. Та я знаю, як влаштовано світ. Вони мене застрелять, хомюк, хомюк. Ви просили мене дізнатися, що сталося. Я поговорила з десятками людей. Кожне їхнє слово я записала. Усе в цих нотатках. Тут свідчення ще живих, тут вже мертвих. Вони загинули, рятуючи одне одного, гасячи пожежі, доглядаючи поранених, вони не вагалися, не розмірковували, а просто робили те, що треба було. Як і я. Як і я? я добровільно пішов відкритий реактор, тож вже віддав своє життя. Цього замало? Так, пробачте, але так.